Саме зараз під стінами Оболонського районного суду відбувається мітинг проти утримання бійців батальйону «Торнадо». Мітингуючі виступають проти необґрунтованого утримання та довготривалих судових тяганин, які відбуваються на протязі року. З невідомих причин судові засідання постійно переносять. Бійцям батальйону «Торнадо» приписують злочини, до яких вони не мають ніякого відношення.
В мае две тысячи пятнадцатого года батальон э, «Торнадо» эм вэ эс начал раб- э, бороться с контрабандой в зоне АТО. Э, Выступил Николай Цукур на Шустере, сообщил о том, что эта система там процветает. После этого в течение трех недель практически весь личный состав оказался за решеткой. Э, ник- Никаких доказательств прокуратурой не представлено. И такое впечатление, что затягивают, ожидают, пока устанут люди сюда ходить, и хотят сделать так, что просто по беспределу людей засунуть в тюрьму.
Мітингуючі готові на все задля того, щоб добитися справедливого суду над патріотами нашої країни.
Були обвинувачення там, і, вроді би, і вбійство, і все, ну ці вони вже відкололися, нема на свідків. Час якоби ізнасилування, там ну, теж немає ні свідків, немає, це я так поня-, зрозумів, що немає і потерпівшої, чи вона десь ховається, щось, щось це, ну, коротше так, от мури, мури вже держать хлопців і все.
Представники Національної поліції та Нацгвардії взяли в оточення будівлю суду і не давали проходу мітингуючим.
Всі події, які зв'язані під Оболонським судом, вони пов'язані з тим, що тут відбувається не справжній суд, а судилище над патріотами, над героями, над тими людьми, які, ризикуючи кожен день власним життям, віддають своє життя на благо України.